Так, ну це ж реально якийсь капець. О, до речі, друзі, всім привіт! З вами я, як завжди, VanCraty сімдесят п'ять або VanCraty U A. І сьогодні ми починаємо виживання з нуля. Почекайте, а це що таке? Так, от мене найбільше цікавить ця книжка. Що в ній пише? Квести для Вані. Привіт! Тут твої квести для виживання. Ти перший, ти маєш здобути сімдесят діамантів. Нічого собі. Ти маєш здобути, не серйозно приколуєтесь. Ти маєш зробити дім. Третій квест. Ти маєш здобути багато різних руд. Е, небагато помирати. Друзі, це якийсь капець. Я, я так реально. Мені, мені буде складно. Ладно, давай, давайте цю книгу квестів залишимо собі в інвентар. Так, що тут у нас в скрині? У нас тут є е, якийсь grappling hook. Це у нас ось та- А, я, я поняв, що це таке. Це ось така штука, за допомогою якої ми можемо так тут чіплятись. А ця штука для чого? Почекайте. А, це для повільного падіння. Так, друзі, все понятно тут уже. Ладно, погнали інші ресурси заберемо. Які, які я не забрав. Так, тут тотем безсмертя, щоб я менше помирав, тобто? Ну, дякую. Почекайте. Почекайте, ну. Автор підписник. Дивно, а який? Ладно. Ладно. Потім розберемося. Одягаємо цю броню. Давайте заберемо ось ці штуки і почекаємо, доки не почнеться день. А то мені не дуже привично дивитись, коли нема дня. Давайте почекаємо, поки не настане день. Встиг з'їсти. Ладно, давайте. Як, як я зрозумів, ця штука це замість води, щоб я не міг робити вотердропи. Дивно, я більш люблю вотердропи, ніж цю штуку. Ладно. Гаразд. Полетіли туди кудись, не понімаю, куди, звісно, куди я лечу взагалі. Ладно. А це що таке? Давай, давайте спустимося туди. Головне в лаву не влетіти кудись. М, ладно. Давайте швидше спустимося, то я так не, не можу довго літати.
Опа, водичка, водичка, все. Почекайте, якось мені, ну, моторошно тут бігати без нічного бачення, звісно, я не, я не дуже привик без нічного бачення, тому зараз воно з'явиться. А ось і нічне бачення, одразу так класно стало, офігеть. Нормально, тепер все видно. Треба було ті факели, що ли, забрати. Ладно, давайте здобудемо наше перше залізко. Ой. І перший лазурит. До речі, хто не знав, у Майнкрафті можна здобути е, лазурит кам'яною, кам'яною, ну, кам'яною киркою, кам'яним кайлом. До речі. Тому я й добуваю, якщо що, в мене не залізне. Оп. Ладно. Так, що ми тепер будемо робити? О, залізо! Туди. Давайте його здобудемо. Коротше, що там у нас по квестам тим, які задав мені якийсь підписник? Не, не понімаю, який, звісно. Ладно, давайте розберемося. Походу, я хотів просто з нуля повиживати, мені тут череси подогнали, це так дивно звучить. От, це просто так дивно, ну, не звучить. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. До речі, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал по посиланню у шапці профілю або у описі. Але якщо у вас не, не виходить відкрити опис, то просто відкрийте коментарі або ж реально шапку профілю. Гаразд, у нас вже п'ятнадцять заліза. Так, п'ятнадцять. Ось, бачите? п'ятнадцять. Гаразд. Давайте здобудемо. Так. Окей. Треба здобути. До речі, друзі, напишіть у коментарях, чи грали ви в Майнкрафт один точка двадцять один. Ну, наприклад, на Java один точка двадцять один п'ять. О, вона вже якби то давно існує. Ну, не дуже давно, десь днів, на, днів тому десять вона існує. Але думаю, то що ви вже на ній грали. Але якщо не грали, то напишіть у коментарях, грали чи ні. Мені реально цікаво.
Ну, а ми вже скоро апнемося на новий рівень інструментів. На залізний. Але нам потрібно вугілля, яке я якраз бачу тут. Його багато. А це мені, м, а це мені пощастило з цією шахтою. Реально, мені так пощастило. З цією шахтою. До речі, так, тут є е, мод на сальто, я, не, я, я просто його встановив, щоб було прикольніше виживати. І він реально мені подобається, тому що тут можна лазити по стінах. І це реально корисно. І можна перепри... перестрибнути два блоки, три блоки, чотири блоки. Типу цього. І це, думаю, прикольно. До речі, м, через цей мод я й кличу вас у телеграм-канал, тому що саме там ви можете його скачати. І можете робити ось такі сальта. Це дуже класно, як на мою думку, робити сальта. Тим паче в Майнкрафті. Тому що вон моди може скачати не кожен, хто не вміє користуватися модами. Ось бачите, яка корисна штука. Ладно, ми, ми більше не будемо бавитись і почнемо шукати вже алмази, хотів сказати. О-оу. Ви це бачите? Це місто Вардена. Мені дуже страшно зараз до нього йти, це капець. Мені зараз дуже страшно до нього йти. Чому це такий сід, блін? Ладно. Чи це не сід, це може звичайна генерація. Коротше, неважливо, давайте быстріше. Акуратненько. Акуратненько, тихо, тихо, тихо. Так, ладно. Здається, тут нічого нема. Крикуни? Крикуни, блін, довбані. Ненавиджу їх. Тихо. Блін, походу мені капзда. Ну так, тихо. Тихо, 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 тихо. Друзі, тихо. Тихо. Ламаємо цю безказирку. І забираємо лут зі скрині. Так. Плякача. Так, книга чарів, захист снарядів, захист від снарядів, нормально. Коротше, нормальний такий лут. Оце нам повезло сьогодні, друзі, це жесть. Ми будемо сьогодні, походу, лутати місто Вардена в першій серії виж... виповнення квестів. До речі, тут можна знайти діаманти. І це реально круто.
І ми можемо виповнити перший квест, але тут дуже рідко можуть заспавнитись діаманти такі грації. Тому треба бути обережненьким і шукати діамантики. Реально діамантики шукати, тому що я реально вже його знайшов. Так. Давай, давай. А в мене є сланець? Блін, немає сланцю, немає дерева. О-о, походу ми ці алмази не добудемо. В смислі немає дерева? Почекайте. Походу я трошки отупів останнім часом. Тихо. Давайте зламаємо ці безкозирки. Ну, ну, зато буде плюс досвід. Ладно, коротше, валимо звідси. Зараз мені потрібно дерево, тому що тут реально може заспавнитись дерево. Тихо. Тихо, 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 тихо. Я зараз реально лякаюсь, тому що скоро, не дай Бог, заспавниться Варден. Мені повна капзда. Але чесно, мені може бути і не капзда. Тому що ви знаєте, хто я. Я всіх можу тупо бомбанути. Дерево. А ні, це не дерево, це лампочки. А ні, там, там здається, є дерево. Тихо, тихо, тихо. Так, саль, сальто робимо і валим. Так, у мене є сокира, за допомогою якої я набагато швидше можу це здобути. Дивно, якогось біса Варден не спавниться. Ну, ну, ну це взагалі-то добре. Хух. Я, я чесно лякаюся, але, походу, підписник зробив так, щоб ніякі вардени не спавнили, щоб полегшити мені завдання. За, за це йому велике дякую. Хух. Реально страшно. Так, ладно. Крафтимо палички. І скрафтимо верстачок. О, обережненько. Гаразд. Тепер ми за допомогою верстачка. Так, почекайте, мені треба ще один сланець. До речі, по походу у цьому я буду м, казати вам де, деякі фанти. Факти. Навіть зі сланчу і, і на, навіть з глибосланцю і чорнокаменю можна зробити піч. Не, не, не тільки з кругляку, тому я й не переживав. Блін, а тепер де алмази? Воне питання. Гаразд, давай, давайте прямо біля тих алмазів, коли їх знайдемо, то поставимо пічечку і здобудемо їх. Але їх ще треба знайти.
Це буде довго. Я, я включу запис, коли я знайду їх. Коротше. Друзі, ти, друзі, можете мене реально привітати. Я знайшов не, не тільки багато вугілля і книжку на ефективність один. А ще я знайшов мотику, а вона дуже швидко ламає скалк. І це мені на руку, тому що я можу оці скал-крикуни ламати за, за щитані секунди. Зараховані секунди, реально. Тому тепер я можу нарешті знайти спокійно алмази оцим легким способом. І ламати оці скал-крикуни. Оце я розумію. Тупо вириємо велику територію. Ну, заодно і досвіда так багато насобираємо. Це також добре. Коротше, два в одному. І руд багато, як там мені сказали у п'ятому квесті. Ой, чи п'ятому, чи четвертому, я вже заплутався. Ладно, давайте, друзі, здобудемо цю всю фігню. Хоча це не фігня, ладно. Коротше, давайте шукати, друзі. Я буду шукати. Ух, ем, да уж. Це буде довго, але це, звісно, як на мою думку, не, не дуже ефективно шукати, так? Але, чесно, мені все одно. Да, прорили небагато і отримали небагато, друзі. Ладно. Друзі, коротше, ми зараз здобудемо члена на дану ми хоча б можемо здобути. Так. На жаль, я зараз нічого не бачу, тому давайте здобудемо тоді ось це залізо. Бо тут нічого вже мені добувати, у мене немає ніяких кайл. <laughs> Я, походу, сліпий, друзі. Переплавляємо. Переплавляємо залізо. Тупо переплавляємо. Це без, без ніяких слів. Тупо переплавляємо залізко. Ось мої діамантики. А я їх і не помітив. Ладно, давай, давайте ще щось пошукаємо. Цікаво. Ну, здається, це всі були діаманти, правильно я розумію? Точно, я забув. Я забув взагалі дивитися на корди, і я знаю, на якій висоті найбільше спавняться алмази. Тому, здається, я на ній. А ще вони найбільше спавняться в Ерденському місті. Але, ну, не дуже прям багато. Ну, коротше, давайте зараз не про це поговоримо, а почекаємо, поки в мене переплавиться все залізо і позбираємо досвіду на майбутнє.
Раз, друзі, я вже, здається, нормально так зробив. Йо-майо! Це, це я заберу як трофей. Як трофей, можна так сказати. Череп скелета просто без зарядженого кріпера, це реально рідко. Ладно, що там у мене по залізинкам? Сім залізинок! Нічого собі, крафтимо швидше. Залізне кайло. Ось воно. Сюди. І тепер добуваємо наші перші алмазики зі... Ну, коротше, два з сімдесяти є, коротше кажучи. Ну, щось. Бувай, кайло. Тепер в мене обновлене. Окей. Тепер ми маємо знайти скриньку. О, тільки-тільки про скриньку заговорив. Нічого собі, скільки тут зільок. Ніфіга сі! Нічого собі, ви прикалуєтесь? Ладно, давайте ось це заберемо, багато луту не буду забирати, у мене шалкерів ніяких немає, тому я нікуди склад... складати не можу. Так, здається, я тут був. Ні, я тут не був. М. Так, яка книга краще? Давайте замість ефективності ось цю. Ось цю. Тут, тут захист один і, зах... і сила один. Гаразд. Тепер мені треба дофіга ліон заліза, якого в мене реально недостатньо. Так як у мене вже обновлене кайло, то я можу спокійно його здобути, але не забуваємо про перший квест сімдесят діамантів, яких нам треба ще приблизно стаки чотири. Да. Ну, загалом нам, нам потрібно сімдесят. Коротше, це займе дуже багато часу, тому у цій серії ми виконаємо інший квест. Наприклад, ти маєш зробити собі дім. А, до речі, ми, ми вже виконали четвертий квест. Як я зрозумів, ми здобули багато різних штук. А, руд. Там руд треба. Ну, думаю, побачити також рахується. Просто у мене інвентар закинутий, так би я добув їх до фігаліон. Ладно, треба якось звідси вибратися. Бо я так вже не граю.
М, до речі, а як реально звідси вибратися? Ладно, давайте візьмемо нашу тепер мега-мотику. Всю мега-мотику. Тепер все будемо тут розрушати. І копати. Нічого собі, вона набагато швидше копає, ніж попередня. Вона, вона взагалі як таран. Жесть. Це така жесть. Я просто зараз в шоці, як вона швидко копає, капець. А, до речі, опа. Алмази. Так, у нас же. Походу, у нас тут буде сім алмазів загалом. Так, сім. Залишилося. Помножити на десять. <laughs> Да уж. Помножити на десять, блін. О, до речі, а це не пригодиться. А, ні, не пригодиться. <laughs> Да, я... А, ні, ні, пригодиться. Скрафтимо ліжко. Тому давайте його здобудемо. Три вовни. Думаю, вони нам пригодяться, хотів сказати. Але нам треба щось викинути. Захист від снарядів. Ладно, походу, в нас прямо в першій серії дуже буде забитий інвентар. Гаразд. Я думаю поселитися прямо тут. Ладно, ладно, вибачте, це був жарт. Опана, а якби я не прокопав? Ладно. Коротше, друзі, я, на, я у наступній серії вже виберусь. Нам залишилося шістдесят діамантів, до речі. Це вже менше стаку. Тому всім дякую за перегляд і бувайте! У наступній серії я вже повернусь з нормальним інвентарем і може вже навіть буду вилазити з шахти. Я трошки зроблю і трошки тут повиживаю, щоб нормально все було, і почищу свій трошки інвентар, зробивши багато скриньок. Ну а з вами був я, VanCraty сімдесят п'ять. Всім до побачення!